Одяг, ручки, зошити і рюкзаки. У пошуках цього всього тепер не потрібно ходити по магазинах чи блукати базарами. До двадцятого серпня включно усе, що потрібно для навчання, можна придбати в одному приміщенні. У виставковому центрі «Shuvar Експо», що на вулиці Хуторівка, чотири Б, триває третій шкільний ярмарок.
Коли власні діти, дітей власних прийшлося відправляти в перший клас, бігали по всьому місту, шукали, де купити зошити, сумки, ранці, форми і так далі. Ідея полягала, власне, в тому, щоб це все сконцентрувати в одному місці.
Відтак, поки одні купують свої перші в житті зошити
Один, два, три, чотири, п'ять.
та вибирають портфелі,
Мені оцей во більше подобається.
інші підбирають одяг, в якому здобуватимуть знання.
Так, ми купили шкільну форму. Ну, ми задоволені, бо тут ну, ніби склад написаний, що половина вовна, половина поліестер.
Івана Хоркавців на ярмарку представляє виробника дитячого одягу і за три години виставки вже мала не одного покупця.
Думаночки такі, шкільні штанішки такі, спортивні костюмчики, як і хлопчик, так і дівчинка, сарафанчики різного плану.
Організатори ж ярмарки радіють іншому. Кажуть, їм вдалося зібрати у Львові виробників із різних куточків країни, як от з Донецька, Харкова, Черкас. Причому більшість із них постійні учасники виставки, які на собі відчули переваги від участі у ярмарку.
Ми більше виступаємо рекламно, тобто ми не стільки в матеріальному заохоченні, стільки в рекламному своєї продукції. А висновки ті, що протягом, коли ми виставлялися перший, другий рік, вже клієнти приходили і цікавилися саме нашою продукцією. Тобто це вже хороший показник для нашої торгової марки.
Придбати все необхідне для школи на ярмарку можна буде ще у цю суботу з десятої до дев'ятнадцятої години.